Які молитви молитися, коли важко на душі, які псалми читати у скрутних ситуаціях? Псалом 50, псалом покаяння. Читається, коли душа болить від провини, сорому, каяття. Це одна з найсильніших молитов, яка очищує серце і допомагає наблизитись до Бога. Помилуй мене, Боже, по великій милості Твоїй. Псалом 90 про захист у небезпеці. Читається, коли людина відчуває страх, коли потрібно захисту, сили, спокою. Його читають і в дорозі, і перед важливими подіями. Хто живе під покровом Всевишнього. Псалом 26, коли відчуваєш несправедливість і самотність. Підтримує, коли опускаються руки. Допомагає зберегти віру в темні часи. Господь світло моє і спасіння моє, кого маю боятися. Псалом 142, молитва в скорботі та безсиллі. Читається тоді, коли здається, що немає виходу, коли сили вже на межі. Почуй, Господи, молитву мою, нахили вухо Твоє до благання мого. Псалом 33, коли потребуєш розради й Божої підтримки. Псалом подяки та довіри до Бога надихає, коли серце сумне. Величайте Господа зі мною, вознесімо ім'я Його разом. Не обов'язково читати всі псалми відразу. Оберіть той, який найбільше відгукується в серці, і читайте його щиро, спокійно і з вірою. А якщо важко навіть молитися, просто відкрийте псалтир і прочитайте хоча б одне речення. Навіть Слово Боже вже світло.